Привітуліки, привітуліки. Ну що, п'яте серпня, понеділок. Знаєте, чим я займалася? Вчора, сьогодні. Вчора я налаштовувала Тік Ток. Е, був у мене пробний виход в Тік Ток. Позабувала геть усе. Де як віддзеркалення вимкнути, де як опитування увімкнути. Ну, коротше. Ну нічого, начебто позгадувала. Хоча це ж таке, може статися в любу хвилину. Але зараз не про це. Це було вчора. Чим я займалась сьогодні? Та-тань. Як вам моя вітрина? Сьогоднішнього дня планую виходити в ефіри в прямі, ну, саме з магазином, да? Не просто бла-бла-бла, а саме з магазином у Тік-Тоці. Поки що на своїй основній сторінці, тому що той аккаунт, та сторінка, яку я створила під магазин, ну, щоб виходити в прямі ефіри, потрібно набрати тисячу підписників. Звичайно ж, там немає цієї тисячі підписників, там лишень двісті з чимось у нас підписників на сьогоднішній день. Коли наберемо тисячу, коли зможу я там виходити в прямі ефіри, то я буду виходити з робочої сторінки. Ну, а поки що буду зі своєї основної виходити. Тут все зараз так в прямому етому, в робочих моментах, да? Е, стол цей не буде виден під час ефірів, мене не буде, буде тільки товар. Ну, так як у мене ніде більше поставити камеру, щоб вона фіксувала, ну, наприклад, хоча б отак. Е, чому? Тому що, тим паче, перше, це Тік Ток знімається у такому вертикальному положенні телефону. Ось такий захват, да, це на горизонтальне положення. І то, бачите, ось, наприклад, якщо тут взяти, то сюди не, ну, в цю сторону не захвачує. Якщо повернути сюди, щоб все влізло, то тут уже не все влазить. Тобто це потрібно ще віддалятися. Ось аж отак. А це виходить, що? Це виходить поставити тільки на дивані. Навіть складений диван, ну, не дає поставити так камеру.
Звичайно, на дивані на м'якому ніхто камеру ставляти не буде, тому що вона може впасти в будь-яку хвилину телефон. Ну, коротше кажучи, так що буде якось отак. На старенькому цьому штативі. Чому? Тому що новенький він розрахований на горизонтальне положення. Ну, той, що я ото в банку, ну, хто пам'ятає, той пам'ятає, встановлювала, да, бо на старенькому така тринога, а на новенькому немає, просто рівна ручка і все. Є ще в мене десь отам стоїть тринога з лампою, але вона вища по висоті. Ну, не знаю, спробуємо поки що так, якщо ні, тоді вже буду щось думати з тією триногою. Але вона набагато ширша, вона займає більшу площину, ну, коротше, якось, не знаю, буду якось налаштовуватись. Довго думала, куди мені весь оцей товар втулити, щоб його було більш-менш видно. Да, і вчасно ось оцю знайшла сушарку свою. Що на ній тільки не було, люди добрі, якби хто знав. Ну, куплялась вона, звісно, для сушіння білизни. І вона на ній сушилася. Потім на ній сушилися джерки. Ой, не джерки, господи, бастурма. Потім, коли ми займалися виготовленням ковбас, копченості, ну, зачастіше на ній ковбаси. Коли я доставала з коптільні, ми вивішували, я ставляла її на віранді, вивішувала з коптільні ковбасу, щоб вона швиденько вихолоняла, щоб можна було прибрати в холодильник. Ну, коротше, чого на ній тільки не було. І копченості були, коли треба було загрузити другу партію, а ці треба прибрати з коптільні. Куди? Так, розпочалося. Зараз. Оленочка, доброго дня, я знімаю відео, зателефоную вам, як е, зніму. Це в мене дівчинка замовила два майстер-класи, Мілку і Бомонт, і та вже, напевно, тиждень назад. І оце сьогодні тільки, е, ну, там треба була, там така ситуація, треба було, щоб донька була, щоб допомогла з телеграмом розібратися. І оце, мабуть, донька вдома, і вона мені телефонує. Ну, зараз дознімаю відео. В принципі, значить, мені ще треба встигнути картоплі начистити. Зараз на годиннику дванадцять хвилин на другу, тобто час, ну, десять, да? Я вирішила, що я буду виходити в ефіри в робочі десь о п'ятнадцятій годині. Для тих, у кого є Тік Ток і хоче до нас долучитися. Під цим відео Всім я вам показувала, да, є кнопочка «Ще» чи «Ще», натискаєте і відкривається опис до відео. От в цьому описі я е, залишу посилання на свою сторінку в Тіктоці. І всі ті, хто хоче до нас долучитися в Тіктоці, щоб бувати на прямих ефірах, слухати, дивитися, будь ласочка, натискаємо кнопочку <clears throat> «Ще», відкриється опис, знаходимо Тік Ток, написано буде крупними літерами, і під ним буде таке блакитне посилання блакитними літерами. Натискаєте на нього і переходите е, до нас в Тік Ток. Або пошукайте, якщо ви більш розвинений користувач соцмереж, просто в Тіктоці, якщо ви ще на нас не підписані, вводите в пошук, там, де намальована оця лупа така, значечок, натискаєте і вводите ПГ МіМа. От, і вам знайде ПГ Міму, можете підписатися. Так, ну що, до ціпок ходила, у нас на дворі спека неймовірна, дихати нема чим. Спасає тільки ось ця шайтан-машинка. Я дуже задоволена, що ми її придбали. Вова це на обід приїздив, каже, заходив в хату, каже, боже, тут хоч є чим дихати, на дворі взагалі крах. Кажу, вірю, бо я поки ходила по прищепки, кинулася, у мене в хаті не вистача прищепок, а все ж поцепляла все-все-все на прищепочках. І тому ходила на двір за прищепками, ходила ж до зозулічок до моїх, у них все в порядку. Єдине, що на двір ми ще їх не випускали, вони поки що в сарайки. П'ють, їдять, не ховаються. Ну як, коли ти тільки заходиш, звісно, вони почули якийсь шорох, вони начебто в сторони тікають. А потім ти їм ціпа-ціпа, і вже ці ціпи-ціпи вертаються назад до поїлок, до кормушок. І будь здоров так. Топчуть. Вова вчора заходить і каже, нас твої, <laughs> каже, крокодили по миру пустять. Я кажу, чому? Він каже, ну, це виходить позавчора ж він їм насипав. Він каже, ту всю бункерну кормушку, яку насипав, каже, вчора, вже порожньо внизу там залишилося, що, ну, в самому, де по колу оці ячеїчки, і все. А сама кормушка пуста. <clears throat> Ну, правда, розкидують трохи, трохи, трішки розкидують навколо самої цієї кормушки. І сіно. Так ми, значить, і не вичистили в них.
Е, я кажу, треба, а Вова каже, не треба. Е, вони так файно там гребуться в тому сінові. Куйовдаються, щось клюють. Там він каже, дивись, як їм тут гарно, чого ти прицепилася? Ну, не знаю, коротше кажучи, поки не вичистили. І в планах же ще зробити їм оце сідало. Тоже не зробили, бо вчора наш татко їздив на рибалку. Наловив там декілька окунчиків було, краснопірочка, а то взагалі карасик. Невеличкі такі карасики. Я їх насмажила, боже, я ввечері так відвела душу. У мене це вже третій тиждень виходить по вихідним, <clears throat> хоч трішечки, але рибки. Ну, вчора був самий продуктивний день з оцих трьох тижнів, е, саме більше наловив. І саме смачна була, він вчора їздив на інший ставок. Сама смачна, ніякого цього присмаку мулу, ну взагалі геть нічого. Прямо ті карасики аж солодкі-солодкі. Ой, смакота неймовірна. Все, все вам розповіла. Всі живі, всі здорові. Так що я від сьогодні планую, по вихідним не знаю, не знаю, а по буднім планую щодня. Ну от я тільки не е, приділилась точно з часом, ну поки що планую о п'ятнадцятій виходить, а там далі буду дивитися по кількості людей, да, по активу. Тобто, ну, що краще, чи в першій половині дня виходити, чи в другій. Ну, коротше кажучи, так що якось отак. Приготувала вже сьогодні на розіграш подаруночок у вигляді форми. Будемо, коли натапають, проводити розіграші. Тут в нас спеції, до речі, вже час замовляти, поповнювати, бо зовсім геть мало залишилося. Стайлер для волосся, серветки, всі, які є в наявності. До речі, яка класна оця серветка, яка для миття посуду з антипригарним покриттям. Знаєте, на сковородах, на бокових ось цих, ну, бачках часто таке, як ото, ну, нагар, да? І от ти помив сковороду, я думаю, господиньки мене зрозуміють, от помили сковороду і пальцями отак проводите по дну, да? Ідеально гладеньке. А по бортикам отак проводимо, і таке, як відчувається, як, ну, лепото якийсь. Е, металевою щіткою терти антипригарне покриття не можна. Е, використовувати абразивні чистячі також не можна, да, сухі там всякі. Е, мочалка, звичайно, не відмива. Взяла ось оцю серветочку, ча, як по маслу, як діти в школу, їй богу. До речі, ось оцей бар'єр вчора нас знову залишив без світла. Ну, не це, я таки точно. Чому? Тому що знову влупило двісті шістдесят.
Да, і він нам вирубив світло. Ну, кажу, краще так, аніж ножки під машинку. Боже, яка це краса. Невже ніхто з вас не стикався з тим, що машинки пральні скакають по всій кухні? Ну, це просто чудо. Та взагалі. А мішечок силіконовий. Ой, це ж така краса, люди добрі. Коротше, раніше ви дивилися на сховище з сирами, тепер це сховище з товаром. <laughs> Да, тут все по сироварінню, ну, з краєчку подобавляла товару, бо в мене все не влазить. Сюди все, на жаль, не влізло. Якби вищу цю сіточку, ну, але маємо, що маємо. Все, буду на цьому з вами прощатися. Хто ще не підписаний на нас в Тіктоці, а користується Тіктоком, давайте доєднуйтесь і орієнтовно о п'ятнадцятій виходимо в ефірчик. Всіх обійняла, зацілувала. Мої найкращі побажання моїм найкращим підписникам від вашого найкращого блогера. Всіх цілую, люблю, бувайте, па-па.